VEMA Kids – національний виробник щастя для дітей. Нещодавно ми обладнали дитячий діагностичний центр у місті Києві. І сьогодні ми завітали до них у гості. Нас зустрічатиме пані Тетяна.
Психолог діагностує, призначає корекцію, проводить терапевтичні заняття і паралельно призначає заняття в сенсорних кімнатах, які ми відкрили недавно завдяки е, обладнанню VEMA Kids. Нам фахівці дуже допомогли і у підборі обладнання. Психологу теж дуже зручно, тому що психолог бачить е, дитину в непосередньому такому непосередній грі.
Да.
У нас тут, подивіться, будь ласка, як багато усього обладнання.
Угу.
У світлій кімнаті ми приймаємо дітей із неврологічними захворюваннями, Д Ц П і парези.
Угу. Угу.
Цим зацікавлені найбільше малята.
Угу.